Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Я вітаю вас усіх! Привіт, мої любі малята! Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що я бачу жовтого кольору?». Вам потрібно уважно роздивитися картинки і назвати предмет, який має жовтий колір. Отже, починаємо! Роздивіться картинки. Що ви бачите жовтого кольору? Так, звичайно, це сонечко. Погляньте на цю картинку. Що тут жовте? Так, все вірно, це лимон. Наступна картинка. Дивіться уважно, малята. Жовта квітка. Назвіть, будь ласка, що ви бачите тут жовтого кольору? Все вірно, це банани. Граємо далі. Дивіться уважно, малята, що ви тут бачите жовтого кольору? Так, це жовте курчатко. Який предмет має жовтий колір на цій картинці? Звісно, це повітряна кулька. Розглянемо наступну картинку. Що тут жовтого кольору? Жовтий листочок. Діти, ви великі розумнички, дуже гарно впоралися із завданням. До побачення, до нових зустрічей!